Вже четвертий раз оце я користуюся цим автотранспортом, доволі удобно і приємно, що все-таки люди для військових щось роблять. Не думаєш нікуди коляску запихнути, не думаєш там, як тобі там добратися кудись. Замовив на врем'я, приїхала машина, завезла, замовив на врем'я, приїхала машина, забрала. В общем, все пішло коту під хвіст. Потім передвіження, передвіження, передвіження.
Ну да.
Намагаються возити не тільки до лікаря. Люди замовляють їхати в басейн, займатися спортом, і це дуже добре. Надважливо, щоб ветерани мали можливість з'їздити в магазин, в театр зі своїми любими людьми, будь-куди, і мали таку можливість. І от такий варіант дає таку можливість.
Пішло на ступінь. І е, тут е,
День п'ять-шість поїздок точно є. Я сам військовослужбовець, два місяці, трошки більше два місяці, як звільнився. І мені подобається спілкування з військовослужбовцями, бо ну, я сам там був, я сам знаю, що це таке.